Василь Лучко, хореографія, Київ.
В Ізмаїлі навчався я на філолога. Даремно я, звісно, це робив. Мені не подобалось. Якраз через те, що я приїхав в Київ, через те і я кинув навчання. Танці для мене – це те, чим я хочу займатися по життю, як я себе асоціюю саме танцівником. Все. Це тільки одне, тільки туди.
Так, тоді підтвердь мої от здогадки. А, я не так часто буваю на Хрещатику, так, але нещодавно я там був, і мені здається, я тебе там бачив.
Так, бо я там танцюю, ми збираємось там з нашими друзями, товаришами і танцюємо на публіку. Коли люди дивляться, хлопають, кричать, і взагалі, коли ти приносиш якесь задоволення, якусь емоцію людям, то це для мене прям те, що я б робив, я не знаю, цілими днями. Я хочу, в принципі, щоб всі люди танцювали. От якщо от всі люди танцюють, мені здається, це був найліпший світ, <laughs> який взагалі можливий. І якщо е, чогось, в принципі, хочеться, то просто бери всі можливості, які у тебе є. Якщо їх нема, переїжджай кудись, як я це зробив, і все. Я дуже хвилююсь сьогодні, бо це моя перша масштабна сцена в житті. Вірю, що виступ всім сподобається.
Vous les hommes êtes tous les mêmes. Macho mais tu, bon de nos vies est infidèle. Si prévisible, non je ne suis pas certaine que, que, que tu le mérites, ça avait de la chance qu'on vous aime. Dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise, tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre, ce serait pire. Quoi, toi aussi, tu veux finir maintenant? C'est le monde à l'envers, moi je le disais pour te faire réagir seulement. Toi, t'y pensais. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve.
Facile à dire, je suis gnangnan, et que j'aime trop les blablabla, mais non, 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 c'est important. Ce que t'appelles les ragnagnas, tu sais, la vie, c'est des enfants. Et comme toujours, c'est pas le bon moment. Ah oui, pour les faire, là, tu es présent. Mais pour les élever, il y aura des absents.
Як же це круто, слухай! Василь, дякую тобі! Слухай, я навіть е, на, на секунду замислився, що якщо у нас люди так танцюють на Хрещатику, так? Ти уявляєш, що відбувається взагалі на професійних великих чемпіонатах?
Я...
Це, як називається взагалі цей стиль?
Цей стиль взагалі основа хіп-хоп, але дуже багато намішаних стилів саме в моєму особистому.
А ви, Василь, коли ви розпізнали, що ваше тіло спроможне на ось такі рухи? Це,
Хороше, хороше питання, я сам не знаю, чесно.
ну, тобто це просто ви відчули, що ви можете, спробували це як?
Так, з самого дитинства мене тягнуло кудись в танці, кудись в цю сферу. Я займався бальними танцями. Потім я зрозумів, що щось тут не те, я хочу щось більш е, таке.
Ну, просто це якась магія тіла у вас. Вам хтось казав, ну це правда.
Дякую.
Причому, знаєте, що дуже вразило саме мене? Тому що ви, коли си- сиділи на дивані або готувалися, було видно, що ви сильно хвилюєтеся, що каже про вас як про сором'язливу людину. А потім ви видали ось це, і це говорить лише про чистоту вашого таланту. І я думала, а, знаєте про що? Що ми сьогодні, кожен з нас, хапається всередині за якусь свою мрію, щоб триматися. І от ви, да, і ваше тіло, ваш талант, ваш дар, і те, що ви виходите дарувати це людям просто.
Я думаю, так і є.
Я часто ходжу по Хрещатику, але я, <laughs> я направду обходжу е, великі скупчення людей.
Мені дуже приємно.
Але тепер я буду знати, що в одному з тих скупчень обов'язково е, я побачу, що ви в центрі, і зупинюся, щоб вам зайвий раз поаплодувати. Йдіть за своєю мрією.
Дякую.
Дякую вам.
Мені здається, що у тебе от зараз, прямо зараз, тут у нас в студії з'явилося декілька фанатів.
Так, це я.
Ну, це Маша, само собою, це я, це Юля і Даніель. Так?
Сто відсотків, сто відсотків. Я насправді хотів би сказати, що краще вже бачити не на Хрещатику наступний крок, а от уже має бути, ну, своє шоу, мені здається.
Ви думаєте? Ну, а ви, а ви уявіть собі, скільки після цього шоу на Хрещатик людей приїде подивитися на нього.
Ну, така енергія.
Він має там бути, він має показати людям. <laughs> Це круто. Молодець.
І ще один фанат. Він взагалі ледве тримав себе вже за той диван, щоб не вискочити, так, Артеме? Я прям бачив, як ти...
Я, я в захваті від е, талантів, на яких я м, дивився. І я скажу чесно, я дивився, як ти репетуєш ось там е, біля гримерки, і я вже зрозумів, що тут буде щось більше, ніж стиль. Ти розумничка, ти талант. Дякую тобі.
Дякуємо. Але це дорослі думки, так? А що думають молодше покоління, так? Настю, як тобі виступ Василя?
Сподобався.
Подобалось, так?
Так.
Хотіла б станцювати разом з Васі?
Да.
Да? Але це тільки після того, як ти дозволиш Васі політати, так? Не треба, не хочеш, так? Як вам от такий стиль, як вам такий підхід до танцю?
Круто. Якби була я в другому вбранні, я б вже, напевно, була поруч.
Ну, слухайте, ми ж можемо поімпровізувати так в будь-який момент. Тому, якщо що, не стримуйте себе. Дякуємо тобі! Ти прекрасний! Василь Лучко!
Браво! Браво!